Слава Україні! Вітаємо вас у будинку футболу на жеребкуванні півфіналу Національного кубка України. Дякуючи Збройним силам України, Об'єднаним силам оборони, можемо продовжувати проводити змагання і знову визначати пари команд, які змагаються за престижний національний трофей. До речі, цікаво, що попереднє жеребкування чвертьфінальних пар у нас відбулося в іншій столиці, не столиці України, а у Празі, де національна команда України тоді проводила гру із командою Північної Македонії. І, власне, нашими гостями, які визначали пари команд, були гравці національної команди Олександр Зінченко і Руслан Малиновський. Ось така була цікава родзинка наших жеребкувань, але ми повертаємося до столиці, до серця нашої держави і, звичайно, до серця українського футболу. І у нас також є гарні гості, але я буквально їх вам представлю, наших особливих класних гостей, трішечки пізніше. А зараз все ж таки вас поверну трішечки у те, хто у нас змагається за національний трофей і як відбулися чвертьфінальні ігри. Подивимося на табличку цих результатів і нагадаємо собі, хто ж грав у чвертьфіналі. Донецький «Шахтар» не мав проблем із першоліговою Вікторією Суми, вигравши три нуль. Так само не було проблем і в одеського «Чорноморця», чотири один перемога над Луганською «Зорею». А от у грі Полісся та Олександрії знадобилися післяматчеві пенальті, і у цій серії перемогу здобув Житомирський клуб. І так само Ворскла впевнено з великим рахунком обіграла Оболонь із рахунком три нуль. Таким чином у нас Шахтар Донецьк, Чорноморець Одеса, Полісся Житомир та Ворскла Полтава. Це чотири наших півфіналісти, які будуть продовжувати свій шлях до національного фіналу і для того, щоб позмагатися за Кубок України. Власне, півфінали у нас базовий день третього квітня, але вже зараз треба, звичайно, визначити ці півфінальні пари. І нагадаю, що у нас з одного матчу вже тривалий час відбуваються кубкові протистояння, і перед кожним етапом проводиться жеребкування. І на цьому етапі воно без сіяних команд абсолютно сліпе. Отож, жеребкування ми будемо проводити з двома нашими особливими, дуже приємними гостями. Хочу їх представити з великою приємністю. Це, перш за все, наша відома футзалістка та гравчиня з пляжного футболу, віце-чемпіонка європейських ігор, переможниця клубного чемпіонату світу з пляжного футболу, також переможниця Кубка України, чемпіонату України з футзалу, гравчиня збірної України з футзалу, багато матчів зіграно, учасниця, півфіналістка чемпіонату Європи дві тисячі дев'ятнадцятого року, якщо я не помиляюся, Анастасія Кліпаченко. Яскрава, неповторна і дуже нас надихає, безумовно. Ну і інший наш легендарний гравець нині е, у Збройних силах, власне, у Національній гвардії України, солдат Національної гвардії України, але я згадаю, звичайно, що це гравець легендарної команди Валерія Лобановського, дев'ятиразовий переможець чемпіонату України, шестиразовий переможець Кубка України Владислав Ващук. Також ще додав би, звичайно, чвертьфіналіст чемпіонату світу, багато титулів, досягнень, півфіналіст Ліги чемпіонів. Ну а зараз солдат Національної гвардії України, бригади наступу «Буревій» і нинішня посада Влада, санітар відділення збору та евакуації поранених медичної роти. Влад, вітаємо тебе. Гості особливі, гості класні, тому е, достатньо тривале представлення. У нас є така традиція перед жеребкуванням кілька слів поговорити саме про е, кубкові фінали, про кубкові матчі. Ви обоє мали достатньо кубкових фіналів у своїй кар'єрі. Були успішні, були неуспішні. Ось Настю хочу запитати. Останній фінал, напевно, із тих, що я пам'ятаю, це з пляжного футболу, Європейські ігри, але, може, згадаємо якийсь, наприклад, переможний, бо також влітку ви виграли у пляжному футболі клубний чемпіонат світу, а ще були перемоги в чемпіонаті і в Кубку України з футзалу. Згадайте нам цей накал. Як ви перед фіналом, наскільки вам вдається, скажімо так, приборкати свої емоції, адже це дуже складний матч фінальний, коли ти або переможець, або просто фіналіст.
Е, Так, ну емоції не- незабутні, звичайно. І до фіналу чемпіонату світу ми прийшли команду вперше збірною в цьому році. Тому навіть е, ти не можеш пояснити, як ти як потрібно себе поводити, ти відчуваєш себе піднесено. І так як у нас якось так прийнято, коли ти вже кваліфікувався до фіналу, вже всі вітають. І найтяжчий е, крок зробити наступний, виграти цей фінал. І наш фінал був проти команди збірної Бразилії, е, ну, в основному гравці збірної. Тому це було якби такі подвійні відчуття такі, такого е, фурору. Тому і ми виграли в цьому матчі. І, звичайно, що, ну, мабуть, це на все життя, тому це фінали завжди вони такі е, чутливі та важливі.
Тим більше обіграти бразилійок на піску, Це взагалі щось особливе. А, а жінки там чудово грають. Я підписаний на деяких відомих е, пляжних гравчинь, там вони виробляють просто дива.
Тим паче вони грають весь сезон, весь рік і з маличку.
Як же вам вдалося так? Як можна обіграти бразилійок на піску?
Ну, мабуть, ми більше цього хотіли, а вони більше себе відчували впевнено, тому що вони Бразилія, вони вже виходили переможцями. А ми виходили такими, знаєте, борцями і з дуже великим бажанням за країну, мабуть, саме під час війни, як ніколи, тобі хочеться цього для своєї країни.
Ну, молодці, я ще раз вас вітаю, ви це розказуєте, і є якісь мурашки по тілу, справді, коли ви про це говорите, тому що ми всі дуже вболіваємо за, за нашу державу в різних видах спорту. Я хотів би ще себе сам поправити, бо я сказав просто фіналіст, але не просто фіналіст, тому що, щоб дійти до фіналу, команда долає великий шлях. І фіналіст – це вже багато. Коли ти здобуваєш трофей, то ти вже десь, напевно, до лику великих належиш. От Влад Ващук не раз підіймав трофей із того багатоманіття кубків фінальних матчів.
Цей настрій був. Це мотивація для них була, і вони представляли страну, і вони хотіли привести цей
І вони це зробили. І вони просто розумнички і красуні, це правда.
красуні.
Ну, власне, так. Будь ласка, чи міг би ти виділити із свого багатоманіття фіналів якийсь такий найбільш цікавий чи найбільш пам'ятний для тебе фінальний матч?
Ну, фінал це є фінал. Коли ми говоримо, що фінал це щось там турнірне, ні, це фінал, всі виходять як на останній бій. І вони хочуть дотриматись того, що вони собі казали поначалу. Вони хотіли би забрати цей кубок. І ми виходимо, граємо. Ну, насамперед, такі бували <clears throat> випадки, коли там кубок, случайно падав, там щось таке було. А так, в цілому, всі кубки ці, все було добре.
Ну, у тебе такий унікальний момент, що наступного розіграшу, коли ти знову вигравав кубок, ти вже міг побачити, чи припаяли ту деталь, яка відпала.
Ні, я там, да, трошки мітив, мітив. Да, трошки ніхто не замічав так. Ну, а як?
Ну, і цей момент, коли ти підіймаєш трофей, опишіть словами, що, що ви відчуваєте, коли це емпірей кар'єри? Це оце чисте щастя, коли ти піднімаєш трофей?
Це наступний е, е, крок до перемоги наступного разу.
А, тобто вже так серйозно одразу. Ми виграли, але ми зразу піднімаємо.
Да. Зразу серйозно. Ти підняв, поставив, все.
Я думаю, от наступний розіграш, коли ми починаємо наступний розіграш.
Наступний крок. Ні.
Втримати, втримати.
Тримати ще все важко.
Гідно.
Гідні слова гідних чемпіонів, друзі. Ну що ж, переходимо до того, що зараз чекають усі в трансляції, присутні тут у залі. Визначимо півфіналістів. Ці команди дуже впритул наблизилися, так? Зробити ще два кроки. Півфінал дуже важливий і потім фінал. Визначимо дві пари півфіналістів. У нас в тому кошику, який біля Насті, там чотири команди. Ворскла, Чорноморець, Полісся та Шахтар. І, відповідно, в кошику у Влада номери. Ми спочатку витягуємо команду, потім номер і записуємо в табличку. Перша команда грає з другою, третя з четвертою. Так? Почнемо?
Інтригу починаємо.
Настю, трошки помішуйте.
Так.
Так. Моя улюблена команда Шахтар Донецьк.
М, Шахтар Донецьк, так. Якраз ми вибрали Шахтаря, прошу. Тепер Влад визначить порядковий номер Шахтаря.
Да,
Напевно, із такою іменитою командою не хотіли би інші троє учасників зустрітися у півфіналі.
Полетіли да.
Хоча Полісся у нас також в лідерах.
Перший.
Номер перший. Ну, все як виходить так <laughs> за статусом. Але ж Полісся і інші команди можуть думати інакше. Так, давайте подивимося, цікаво. Полісся у нас співлідер. Так. Амбіційна команда. Може навіть Олександр Усик вийти у кубку, хто зна.
І Ворскла Полтава.
Ворскла, так. Ну ми ще не знаємо, з ким.
А тут інтрига, да?
Так, ну зараз цікаво, чи Шахтар з Ворсклою, чи, чи, чи ні.
Та-та-та-та.
От фактично зараз уже все буде зрозуміло. Абсолютно ви праві.
Треба витримати інтригу. Та-та-та. У.
Увага, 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 увага. Чотири. Отож, Ворскла зіграє на виїзді.
Ще тримаємо інтригу. Тримаємо інтригу.
От, так.
А напряглись зараз трошки.
Зараз усе визначиться. Так, так. Хто у нас претендент на першу пару?
І у нас Чорноморець Одеса.
Так, Чорноморець Одеса.
До кого вони, да?
Отож, з ким зіграє Чорноморець, так?
З ким, да?
З ким? Номер. Увага, увага. Перша півфінальна пара. Ось вона і є. Шахтар Чорноморець. Ну що ж, давайте звіримо, чи в тих кульках так само Полісся та третій номер.
Може бути сюрприз?
Ну, ні, не може бути. Дуже відповідальні люди, організатори змагань.
Кіндер-сюрприз.
Вони такого допустити не могли.
Полісся Житомир.
Полісся Житомир, так. Номер три. Усе збігається, друзі. Отож, дві наші пари півфіналістів. Шахтар, Чорноморець, Полісся, Ворскла. Жеребкування абсолютно сліпе. Відповідно, команди, які, яким випали непарні номери, вони грають на своїх полях. Відповідно, Шахтар на своєму полі, Полісся на своєму. Тепер все, що нам залишається зробити, це визначити номінального господаря фіналу Кубка України. Фінал у нас відбудеться п'ятнадцятого травня, і місце проведення буде визначено додатково рішенням виконкому Української асоціації футболу. Але зараз ми визначимо господаря. У нас у першому кошику назви переможець один, переможець два, і в другому так само е, цифри один і два. Тобто ми визначимо, переможець якої пари буде господарем номінальним фіналу. Прошу, Настю.
Хто вже вийшов, да?
Ну так, так, тут, власне, тільки переможець один, переможець два.
Так, переможець один.
Переможець один.
Бачите, у нас все чітко. Так, і подивимося. Так, ось, значить, переможець один буде гостем. Тоді давайте ще звіримо інші. Переможець один – це у нас Шахтар Чорноморець, так, і Полісся Ворскла. Саме переможець пари Полісся Ворскла буде господарем фіналу. Так, переможець два, перший номер, тобто саме переможець другої пари Полісся та Ворскла буде господарем фінального матчу, який відбудеться п'ятнадцятого травня. Ну, а базовий день півфіналу у нас третього квітня двадцять четвертого року. Ну що ж, друзі, поділіться враженнями е, свого часу. Е, Владислав, беручи участь у жеребкуванні, одному пам'ятному, визначив на стадії, здається, однієї восьмої фіналу пару Шахтар-Динамо. От,
Так би мовити, щоб не розслаблялися, зразу кучі.
<laughs> так. Організатори дещо засумували, тому що е, сподівалися, що такий продаваний матч буде пізніше по стадії.
Ну так.
Але цього разу такого пресингу не було, тож чи було, Влади, присутнє якесь хвилювання?
Ну, сьогодні при, викликали мене для того, щоб півфінал, ну, так би мовити, щоб уже хтось в фінал зайшов. І сьогодні все розумно, все добре. Тим паче з Настю зробили ті, ті кроки, котрі повинні були зробити. Все нормально.
Все склалося.
Настя, як ваші враження? Це перше жеребкування для вас було?
Так, вперше в житті.
Зі мною, так?
Дуже взагалі. Взагалі, думаю, що дуже позитивно для багатьох цих команд склався, ну, результати, і буде цікаво, дійсно.
То ваш фаворит, так зрозумів, як це улюблена команда, ваш фаворит — це Шахтар?
Ну так.
Окей. Ви, до речі, в помаранчевих кольорах, я не знаю, чи це випадково чи ні?
До речі, ні, ні, не спеціально.
Ні? Настрій такий. Нам треба більше сонця, тому що похмурі дні. Владислав, а ваш прогноз? Хто виграє?
Ну, е, насамперед, е, сьогодні е, хочу сказати насамперед, щоб був футбол і щоб ці матчі були. І насамперед дякую З С У Нацгвардії за те, що ми маємо шанс грати у футбол. І сьогодні я тримаю кулаки, і всі люди наші тримають, щоб цей рік був переможним у всьому у нас. А футбол – це та частина, з котрою ми не можемо рухатись далі. Дякую вам за те, що нас запросили.
Дякую, в першу чергу, вам. Справді, це найважливіші слова. Головний прогноз – це наша перемога і те, що матчі відбуваються завдяки Об'єднаним силам оборони. Дуже дякую Владиславе, дякуємо Національній гвардії, Збройним силам, всім об'єднаним силам. І дякую так само Насті,
Дякую вам.
що даруєте нам красу футболу, даруєте нам перемоги, даруєте нам радість цієї гри. Ну що ж, друзі, на цій позитивній ноті будемо завершувати. Півфіналісти відомі. Отож, до нових цікавих футбольних подій і, зокрема, і у будинку футболу. На все добре. Так, дякуємо вам, дякуємо вам. Дякуємо.